Вітаю! Вітаю скорпіонів на моєму каналі Misteriya Sogodenya. У мене є невеличка об'ява. Я збираю кошти на мікрофон новий, тому що якість цього, який є наразі, мене не влаштовує. Цінність інформації падає через те. Тому в коментарях я прикріплю посилання на свою монобанку. Є бажання, є сили, є можливість, буду рада вашим донатам і вашій підтримки в будь-якому вигляді. Так, скорпіони, це невеличке оголошення. І давайте все ж таки подивимось, побачимо, які ситуації, події будуть розвиватися на цьому умовному тижні. Тобто я беру сім днів на сім днів. Від моменту, коли я там завантажу відео, а це сьогодні, в середу. Так, скорпіони, шістка пентаклів, паж кубків і вісімка жезлів. Це відчувається мною так, що вам на цьому тижні, на ці умовні сім днів, будуть давати можливості, можливості на рух далі, умовно кажучи, запросили в гості, дали подарунок, підкинули якусь круту ідею, просто елементарно фізично допомогли, тому що шістка пентаклів, все ж таки це фізичний світ, це обмін. Можливо, у деяких програється повернення боргу, або ви повернули борг, і у вас, фух, крила виросли. Нарешті я це зробив або зробила. Відчуття полегшення, відчуття наповнення, відчуття бажання сили, діяти, все в такому дусі. І це випливає все в вісімку жезлів. Вісімка жезлів – це багато імпульсів на дію. У вас з'являється енергія позакривати справи, розпочати нові, створити те, що ви там задумали, ще щось. От я, наприклад, хочу вишивку продовжити. Не продовжити, а почати хоча б. От. Що у нас тут? Зірка. Все прекрасно, скорпіони. Зараз у вас буде якесь таке піднесення. Цей тиждень у вас конкретно він програється як піднесення духу. Коли у вас є сили, натхнення, бажання, з'явиться щось робити. Користуйтеся цією енергетикою, тому що наступний тиждень невідомо, який буде. А життя зараз дуже непередбачене. Дуже. Так, поїхали. Відносини скорпіона. Що там відбувається? Ох, як мені цікаво, бо саме я скорпіон. Так. Королева пентаклів, король кубків, трійка жезлів і імператриця.
<clears throat> Дивіться, для тих, хто в парі, дуже лінійно це може виглядати так, що домовленість між чоловіком і жінкою стосовно дитини. У деяких це може так програтися. Це може бути запланована вагітність, це може бути незапланована, але бажана вагітність. Це може бути просто домовленість стосовно того, щоб якось підвищити свою пару, там, наприклад, одружитися. Це такий момент. Другий момент. Це може бути взаємне розкриття якогось проекту умовного. Ну, наприклад, ви бажаєте разом зробити, відновити там якусь будівлю. Вам дісталось в спадок, і ви вирішили відновити. Але це з позиції творчості, тому що у нас тут присутній старший аркан імператриця, це в основному покровитель творчості, покровитель затишку, домашнього комфорту, така енергетика дуже світла, м'яка. Це може бути, до речі, спільна поїздка кудись, відпочити, набратися ресурсу. Це щось дуже приємне. Для пари це дуже приємно. Для пари це якісь нові горизонти для того, щоб відновитися. Це конкретно для тих, хто зараз в парі. Для тих, хто зараз в пошуку, або не в пошуку, просто їм комфортно, вони одні самі по собі. До вас притягнеться людина, яка буде вас наповнювати. Тобто до вас притягнеться людина. Тут ви вже дивіться самі. Тобто, або ви можете бути в енергетиках, як жінка, королева пентаклів, і до вас притягується король кубків, або навпаки, ви як чоловік в своїй енергетиці короля кубків, до вас притягується жінка, королева пентаклів, яка розкриє. Тобто, в всякому разі, це для розкриття, це розкриття якогось потенціалу, розкриття енергетики, розкриття бажань, це якесь відчуття затишку, комфорту, це коли є взагалі куди рухатись далі, умовно кажучи. Таке, знаєте, як видихнути нарешті. Тобто ця людина з'являється для цього. Класна енергетика Скорпіона. Супер. Поїхали. Що там у нас з фінансами? Бо зараз були раки, і в них там моменти свої складні. Скорпіони, фінанси. Двійка кубків, підтримка, четвірка жезлів, двійка жезлів. Щось дві карти вилили.
Вискочило. Так, туз кубків. Дивіться. Угу. Вас зараз питання фінансів підтримають для того, щоб у вас сформувався якийсь свій новий напрямок. Ну, умовно кажучи, вам дають змогу змінити напрямок. Або взяти нарешті те, що ви задумали, але відкладали через те, що, ну, наприклад, воно наразі там не принесе дохід. Мені треба там платити за квартиру, ще якісь моменти. Тобто у скорпіонів програється ситуація підтримки по двійки кубків. Ну, прекрасна карта, дуже гарна така. Підтримки через простір. Тобто простір вас підтримує. До речі, для тих, хто не користувався цим інструментом, дуже рекомендую, спостерігайте, як вас підтримує простір, коли ви на правильному шляху, коли ви обираєте ту діяльність, яка дійсно вам цікава, яка дійсно вас наповнює, балансує все в такому дусі. Вас підтримують. Тобто, можливо, грошей зараз немає в такому обсязі, щоб видохнути і розправити крила, умовно кажучи, але вас підтримують, вас не кидають. Підтримують для того, щоб ви обрали своє. Тобто те, що ви відкладали, те, про що ви мріяли, те, що, наприклад, хотілося би спробувати, або хотілося б